Чому він переможець? Бо він переміг смерть. Він воскрес. Він переміг зло і гріх, взявши його на себе і розіп'явши на хресті. Він сьогодні також може забрати твої гріхи, слабкості, залежності та зробити тебе вільним, зробити переможцем. Диявол із силами зла думав, що він переміг, розіп'явши Сина Божого. Він думав, що це кінець. Але Бог посміявся з нього, воскресивши свого Сина, і це був лише початок. Початок визволення людства від гріха і зла, від рабства диявола. Своїм воскресінням Він дав нам надію на життя вічне з Ним, бо ми колись також воскреснем для того, щоб бути вічно з Богом. Бо у Христі є відповіді на всі твої запитання. Він готовий тобі допомагати і бути поряд з тобою в усіх твоїх проблемах. Він помирав за тебе на хресті не для того, щоб залишити тебе на призволяще, а для того, щоб спасти тебе від загибелі, від пекла і щоб ти був з ним у вічності. Сьогодні вибір за тобою. Чи повірити Богу і Його Слову, Біблії, де про все це написано, чи бути обманутим ворогом душ людських, дияволом.